Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти для вас свій влог, щоб ви провели цей день разом зі мною. Тут ви можете побачити, яка я незадоволена, збираюсь на пари та, звісно, чищу зуби. Тут я обираю собі аутфіт і подумала, що буде краще набагато з окулярами. Тут я готую собі сніданок, бачите, купила собі спагетті і вирішила їх приготувати. І ось я йду до найближчого метро, метро Контрактова площа, адже саме тут я живу. Сідаю в метро та їду в свій улюблений університет культури і мистецтв. І ось я вже на парі аудіовізуальне мистецтво, а це мій любий одногрупник Максим Черпак. Ось тут ми вже готуємось до екзамену з режисури. Можна побачити, наскільки ми щасливі та задоволені, адже ми готуємось вчасно.
А я, кстати, буду, наверное.
Ось тут ми налаштовуємо світло, ставимо декорації і продумаємо все детально. А ось моя одногрупниця Ангеліна, яка вже підготувала для нас стендап. А зараз конкретно вона розгрібає завали за кулісами. Ми з моїми одногрупницями дуже-дуже втомлені. На цьому відео це також можна детально побачити. Ми дуже хвилювались, але сам показ пройшов в цілому чудово. Після цього ми розгрібаємо завали вже знову з куліс та за сценою. Можна побачити, наскільки ми задоволені нашою проробленою роботою. Це мій одногрупник Максим Оріхівський. Він розповідає, як він управляв світлом та звуком сьогодні. Після такої плотної роботи ми з моїми подругами йдемо в вейв, адже саме час себе порадувати. Я придбала свою улюблену айс матчу на ванільному молоці та чізкейк, як і всі мої подруги. Ось наш Женя йде вже проводити репетиції з піарщиками, адже зовсім скоро в нас буде міс і містер. Ось моя учасниця Лєра показує вам, наскільки вона харизматична та талановита. Ми з моїми одногрупниками ставимо номера, різні сценки, пишемо сценарії, монтажні листи, а ось послання від Гоші.
Валерія Андріївна, добрий день. Е, Ми за вас дуже, ми за вами дуже сумуємо, е, скучаємо, любимо, цінуємо. Дай Бог, на четвертому курсі у нас ще будуть пари з вами. Я все сказав.
Вот так вот. Все, дякую, дякую. Все, давайте тепер на, на камеру попрощаемся. Да, давай, все, пока.
Камера пока.
Пока, пока. Не, я с тобой куда прощаюсь? Пока, вот, пока.
Щоб порадувати себе ввечері, ми пішли у K F C та замовили собі пару снеків.
І ось наступив вечір. Після такої роботи в університеті я пішла додому до моїх подруг. Ось ви можете побачити їх на відео. Це Аня і Ангеліна, а також ось я. Дякую, що провели цей день зі мною. Всім до нових зустрічей!